Хоу-хоу-хоу.
О, вітаю вас, любі глядачі, з зимовими святами. Бажаю багато подарунків, а ми не будемо затримуватися. Є багато теорій про те, як він з'явився, але ось сама найпопулярніша. У давні часи в місті Міра, яке знаходилося на території сучасної Туреччини, служив святий Миколай. Він був єпископом, також був відомий своєю добротою та щедрістю. Миколай робив багато добрих справ, допомагаючи бідним і нужденним. Наприклад, він таємно дарував гроші трьом сестрам, щоб вони могли вийти заміж. І правив там жорстокий правитель. Він був відомий своєю ненавистю до людей і часто вдавався до насильства. Одного разу, проходячи через місто, він побачив трьох хлопчиків, які гралися на вулиці. Вони були веселими і безтурботними. Правитель, розгнівавшись на їхню радість, вирішив покарати їх. Правитель схопив хлопчиків і відправив їх до своєї темної в'язниці. Всі в місті були в жаху від жорстоких вчинків правителя.
Правителя.
Коли святий Миколай дізнався про цю ситуацію, його серце наповнилося співчуттям. Він вирішив втрутитися і врятувати хлопчиків. Вночі, коли правитель спав, Миколай прийшов до в'язниці. Він помолився і з Божою допомогою зумів звільнити хлопців з полону. Коли хлопці повернулися до своїх батьків, місто наповнилося радістю. Люди почали говорити про чудо святого Миколая, його доброту і милосердя. Відтоді святий Миколай став символом надії і захисту для всіх, особливо для дітей. Це свято шанується в різних країнах світу. В Нідерландах Миколай відомий як Сінтерклас, а в Америці як Санта Клаус. Ці образи мають спільні корені, але кожен з них має свої унікальні традиції. В Америці на честь цього свята роблять адвент-календарі. Там щодня відкривають віконця адвент-календаря, що також може включати згадки про святого Миколая. Святий Миколай нагадує нам про важливість доброти та щедрості. Кожен з нас може бути святим Миколаєм для інших, даруючи радість, допомагаючи тим, хто цього потребує, і підтримуючи один одного. Сподіваюся, вам сподобалося це свято. Не забувайте, кожен з нас є маленьким святим Миколаєм. Творіть добро, веселих свят!